Всім привіт! З вами я, Flashen, і сьогодні я буду знімати шосту частину по Майнкрафту. Ціль приручити песика. Поки що у нас така, але у самому відео ціль поміняється. Тепер наша ціль буде побудувати будку собаці, а, і взагалі назвати їх ім'ям. Щоб <laughs> нам їх назвати, нам потрібна... Е, як же вона називається? Така штука. Зараз, може, тут знайду її. А, ну вона не крафтиться. І, а для цього, але, щоб її перейменувати, нам треба <clears throat> наковальня. Але це неправильна назва її на українській мові. Просто я забув, як вона знову ж таки називається. Так, і взагалі, може, приручимо сьогодні ще дві собачки? І взагалі, давайте, щоб не переплутати собі на, е, собак, я їх барвниками пофарбую. Зараз знайду. А, ось. Ні, хай у нас буде всього дві собачки, більше приручати ми не будемо їх. Угу. Так, зараз допаркуруємо сюди і перекрафчуємо. Так, хто пам'ятає, яка із них була перша у нас? Угу. Так, мені треба передивлятися все відео. Та ні, ні. Давай ти у нас будеш. Ну, мені чомусь здається, що це хлопчик. Це дівчинка. Отак от буде у нас. Під колір України. Ти був у нас самий перший, ти у нас е, була друга. Зараз будемо будувати будочку у нас на горищі. Так, для цього нам знадобиться, якщо сині і жовті кольори у них, з чим асоціюються синьо-жовті? Давайте подумаємо. Ну добре, не будемо міняти, я думаю, колір нашого дому, тобто горища. Побудуємо з таких кольорів, які є. Отак. Угу. Отак. Так, мені треба багато їм, щоб їм було затишно. Угу. Ну, і це мені теж потрібно. Угу. Це по-гарному забудувати.
Зараз забудуємо якось отак. Ага, все. І тут, мабуть, я залишу навіть ці колоди. Отак от. А, я не можу. Давайте отак. О! Все вийшло. Зараз отут поставимо ми, мабуть, двері. двері. У мене немає зайвих дверей. Є одна, але її не вистачає. Крафтимо ще. А, ми ж крафтимо, хочемо дубову. Дубові двері. Тому нам потрібен дуб. А, у мене є дуб. <laughs> Який я не, замі... не помітив відразу. Не знаю. А, почекайте, у мене тут два. О! Якраз вистачає. Погнали. Мабуть, кожному зробимо отак от по дві. Це ми, звичайно, забудовуємо. Отак от. Ось уже дві кімнатки і вимальовуються. Ця перша у нас буде для нашої жінки, ну, собаки жовтим кольором. О, о, дивіться, так красивіше, як вам. Так, почекайте. Ні, я взагалі по-іншому хотів поставити. Не так. О, отак. Середня вийшла дуже гарно. О. О, так от хотів я. Щоб і простір, і світло було. І, в принципі, забудувати це. Угу, це б я зламав. Це ж можна ламати? Та ні, мабуть, не варто. Не варто це ламати. Хро... Окей, окей. Я думаю, такої кімнатки вистачить. Килимок, звичайно. Зараз я так, так само зроблю. А, мені треба ще крафтити, ще крафтити і крафтити. Ну окей, повернемося, коли добудую їм дві будочки. Все, я побудував уже маленький м, міні-дім для двох песиків. От, навіть підписав міні-дім песика, якого звуть Флеш. Але тут три знаки питання. Ви спитаєте, чому? Тому що ви ж мені порекомендували назвати собачку Флеш, але як зва- назвати дівчинку, ви не сказали. Тому зараз не лінуйтеся, спустіться в коментарі і напишіть, як хочете, щоб звали собачку в моєму виживанні. І якщо мені... І я виберу самий найкращий. Але якщо ж там буде всього один, То вибираємо. Тобто один. <laughs> Але, будь ласка, давайте домовимося, що ж це буде щось нормальне. Все, я дуже на це надіюся. Окей, все. Повертаємося вже. Дивіться, я перебудував повністю, я прибрав оці з драбинами. Я побудував це, тому що на драбини песиків взагалі неможливо сюди перетягнути. Мені довелося їх манити сюди, потім саджати їх і отак от затягувати. І, ну, в принципі, мені все виглядає круто зараз. Тут піднімаєшся, закриваєш люки. Правда, отут трохи незручно. Ну, все одно, це щоб для цього. Коротше, все. <laughs> Це щоб для декора, так скажемо. Щоб було легко ходити. А зараз будемо брати коврики і розстеляти нашим песикам. Ага, де наші коври? А, почекайте, у мене ж нема коврів. Зараз я тоді зроблю нам коври. У мене шерсть дозволяє. От шість білих коврів є вже. Угу. Давай, песик, я тобі тут коврів накидаю. Чи може отак от буде? В хрестики зіграємо. Так, давайте взагалі весь дім такий білою шерстю. До речі, саме більше проблем було з цією. Я її затягував, затягував, вона все не затягувалася. Ой, почекайте. Щоб було красиво, як по взагалі, по теоретичності, мені треба отак от поставити. Все, тепер все. Пишіть, пишіть ім'я їй. Так. А, угу. А я поки що, в принципі, що я зроблю? А що б мені б зробити? Ковері собі стелити не хочу. Песики пробудував дім. В принципі, давайте вже закінчувати ще. А то вам дуже зайшла минула частина, яка всього шість хвилин була. Тому давайте закінчувати. Надіюсь, це теж не більше шести хвилин. <laughs> Все, добре, закінчу. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки якщо... і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен, і мої дві милі собачки. До нових зустрічей!